Друзі, всім привіт! До вашої уваги я встигла зв'язати светр. Ніяких інтриг. Показую вам все одразу. Светр не мені, тому на моїй дитині він буде виглядати трошечки по-іншому. Ось, але я дуже задоволена ним. Вийшов і рукавчик такий, і довгенький, і вільненький. Треба ще трошки відпарити. Я от його прям тільки з пилу, з жару зняла з сушки. Такі тут гарні коси, і горловина, все плече лягло. В общем, я мега-мега задоволена. Ось так ззаду вийшло. Ось так покручусь. Я одягла таку парадну спідничку під нього. Ось і парадні шкарпетки <laughs> з косами. Тому ось так. Я вам його ще покажу. Так, друзі, показую вам мій готовий светрик поближче. Мені вистачило пряжі. Він зараз трошечки яскравіше передається. Він насправді такий справжній червоний різдвяний колір. Так як зараз дуже погане світло, а іншої можливості зняти в мене його не буде, тому що я його буду запаковувати і відправляти. Тому я вам показую, як є. Все, ось так готові рукава. Я все на собі зняла. Ось так. Він такий гарний, пухкенький, товстенький вийшов. На нього пішло десь 470 грамів пряжі. Це гребінний меринос Вікторія Зюдволі. Німецький, мені здається. Значить, ось такою у мене резиночкою зв'язані рукави і спинка. А спереду у мене коси і кельтські коси. Так, пряжу я брала в 6 складань, в'язала на спицях тюліп 3,5. Тому тут, по суті, 250 метрів в 100 грамах. Але, наприклад, якби це була якась там алізе, я би в'язала навіть на 4,5. Але ця пряжа, вона ніяк не розпушується. Тому я в'язала, щоб це було гарне плотненьке полотно, я в'язала на 3,5. Рукава на четвірки, тому що нема в мене 3,5 на рукава, ну, бо це було б дуже щільно. Ось так скоротила По внутрішній частині. Тут скорочувала в кожному десятому ряду. О, знайшла маркер. Так, скорочувала в кожному десятому ряду. Потім ось тут скоротила з трьох петель, з чотирьох петель до трьох. Потім тут перед манжетом три пров'язала однією, пров'язала один лицьовий ряд і потім зробила таку саму резинку, як на горловині, і перев'язала повністю резинку внизу. Треба її відпарити, тому що воно сушилось і трошечки так, ось такі, на камері я бачу смужки такі. Що воно все в пуху? Звідки він береться? Ось така спинка. Він в мене вийшов вкорочений, десь по спинці 53 сантиметри. Тут спущене плече. Я в'язала знизу, потім ось плече зшивала петля в петлю. От, і потім звідси набирала на рукава. Ось, все дуже акуратно, красиво вийшло. Я мега собою задоволена. Мега собою задоволена. Ось так. Друзі, а ось такий гарний в нас святий Миколайчик. Ось такий в нього гарний капюшончик тут, з такою китичкою. Спав, а я його підняла привітатися. Ну, трошки. Друзі, знаєте, багато хто каже, наливайте собі чай, каву, сідайте для перегляду відео, беріть там своє в'язаннячко. А я от подумала, що чай – це саме велике зло, яке може бути. От не цукерки, не печеньки, не піроженки, а саме чай. Ну, от спробуйте взяти вазочку цукерок і просто так без чаю з'їсти. Або півтортика, або пів упаковки печеньок. Ну, може, одну цукерочку, ну, може, там пару ложечок тортика. Але з чайком воно так все гарно поїдається. Зайчик, ми виріжемо цю частину. Не будемо розказувати про чай, а то від нас всі відпишуться. Скажуть, що я злюка і розказую їм такі нісенітниці про чай, да? Не будемо про чай їм казати, да?
Мілюся, що ти? Вмиваєш ледачого хлопчика, да? Друзі, всім привіт! До мене прийшов різдвяний подарунок від моєї подруги Ксенії. І зараз ми його розпакуємо. І це ось, нарешті в мене теж з підписом. <laughs> І це така кльова штука. Це ось така для моїх спиць чохольчик. Тут іще шкарпеточки. Дивіться, які з лимончиками і з котиками. Ось. Дякую, Ксенічка. Я вам покажу пізніше цей чехольчик, я покладу сюди спиці. Дивіться, тут скільки кармашиків. І ще для всяких дрібничок ось такий цей. І тут мені ще, щоб підписувати шкарпетки, ось такі бірочки. Ось. Ось. Бачите, тут ось такі кармашечки. Дуже гарно, дуже гарно. Мені такої штучки дуже не вистачало, і я пробна модель Ксенії, я буду тестувати. Якщо це буде класно і зручно, то, можливо, у вас буде також можливість таке замовити. Так, і останній пакуночок. Боже, для нетерплячих отак запаковували. Ні. Я нічого не маю. О, все. Так, і що в нас тут? Ой, подивіться, яка краса! Це такі дерев'яні будиночки. Дивіться, які гарні. Я так розумію, що їх можна вішати, а можна поставити гарно для декору.
Ось. Так, друзі, я напакувала все, що мені потрібно, в мою нову торбиночку. Вірніше, це органайзер, який мені подарувала і пошила Ксенія для експерименту. І ось показую вам. Значить, ось в цьому відділенні в мене будуть зберігатися маркерочки, ключики для чеку, ось такі заглушечки і голочка. Так, це ось так. А далі, значить, в одному відділенні в мене буде рулеточка і ножички. Потім в мене будуть ось такі дерев'яні спиці. Потім тут є, дивіться, ось такі відділення, куди можна класти з'ємні спиці. Ось. Потім ось знову відділення, де в мене будуть лежати дерев'яні спиці. Потім ось менше відділення, я сюди поклала сюди такі от рукавні вкорочені спиці. Далі ще відділення ось з такими ж спицями. Тут у мене і спиці, і тросик. І в передньому кармашику, а десь тут іще ось кармашик. Тут в мене будуть лежати мої спиці, дивіться, ті, що 10 сантиметрів. Ось. І в передньому карманчику в мене будуть зберігатися шкарпеткові спиці і гачечок. Але так як, щоб воно закривалось, я буду просто отак от класти ось так. От. І тоді все прекрасно закривається. От. І такий ось це має вигляд, бачите? І це можна з собою брати просто навіть без цього, без сумочки. Ну, без сумочки проєктної я маю на увазі. Це отак просто все, що мені потрібно. Це не всі мої спиці. Це я просто поклала так, ну, чи що, якби мені наразі більше потрібно. Ось так гарно все вийшло. Ксенія, ти переймалась, що мої спиці не влізуть, або якщо влізуть, то сумочка не закриється. Тому, дівчата, не зволікайте, якщо вам таке потрібно, йдіть до Ксенії.
Зібрала всі свої процеси, зробила собі атмосферу відео. Ось мої будиночки. На дворі така жахлива погода. І зараз буду знімати вам мої процеси. І так, дівчатка, показую вам, як мені в'яжеться новими спицями, тими, що 10 см. Я в'яжу зараз дитячі шкарпеточки. Ось так воно все в'яжеться. Як вам правильно показати? Тримаю, як звичайні шкарпеткові спиці. Тільки ось воно так до кінця долоньки. Ось так. Ну, мені зручно для маленьких ось таких процесів, для маленьких дитячих шкарпеток, для рукавичок. Я взяла, мені хотілося спробувати. Тепер розкажу вам про ці шкарпеточки. Значить, я хочу на подарунок зв'язати дитинки однорічній ось такі шкарпетки. В мене є залишки ось цієї Регії Твіт. І в мене є ось така пряжа. Це шкарпеткова пряжа Ріго, яка продавалась в бабінках. Значить, ми з Ксенією купили ось такої зелененької, це я просто на пробу взяла. А ми купили по пів кілограма бускової і, боже, як це називається колір? Коротше, блакитної на шкарпетки, тому що була така ціна, що неможливо було не взяти. 68 гривень 100 грамів, при умовах, що треба брати було пів кіло. Ну, так як Ксенія випустила відео раніше і там ще, може, щось було, то зараз не знаю. От, і що це в мене за шкарпеточки? Значить, я вступила в один сумісник до української майстрині Ірини Олійник. Можливо, ви її багато хто знаєте, вона з Харкова, вона в'яже шкарпетки для військових. І також її мама в'яже пояси для військових. І в неї я купувала свій самий перший майстер-клас на шкарпетки Смерека з п'яткою Стронг. А зараз в неї Почалось тестування, не знаю, набрала вона вже туди людей чи ні, але це в неї сумісник за донат, який вона розказує, як вона вив'язує п'ятку бумеранг з клином. Для мене це не найулюбленіша п'ятка, але я пішла подивитися, по-перше, щоб допомогти, це було основним. По-друге, ну, підглянути щось для себе корисне. І, ви знаєте, я багато для себе почерпнула нового, як Іра вив'язує цю п'яточку бумеранг. Ось. Значить, в мене тут зовсім малесенька шкарпетка на 44 петлі. Ось так от. У мене навіть тут є клин на 3 петлі я додаю, потім, звісно ж, 3 петлі я прибираю. От. Ось це все, що я вам можу розказати про ці шкарпетки. Посилання на інстаграм Ірини я додам в інфобоксі. Якщо вам цікаво, то теж можете перейти. Про спиці я вам короткі розказала, показала, як я на них в'яжу. Далі мій наступний процес – це ось ця шапочка по майстер-класу Ксенії moorkit.ua. Я вже десь тут на фінальній стадії. Значить, шапку починала і в'язала вечорами. І якось я не дуже звернула уваги на те, що ось ця сіра пряжа зовсім іншого відтінку, ніж оця сіра пряжа. Ну, але я думаю, що це нічого такого. Це в мене, нагадаю, залишок, не залишок, а я купила малесенький моточок кашеміру в своєму бутіку за 10 центів. Я до неї підмотала Лана Гата меринос гребінний, бобінний. І ось це в мене вийшло на відворот. Це от ось один моточок в мене вив'язався. І далі я почала, теж я в бутіку знаходила якусь пряжу. Я впевнена, що це суміш альпака сурі, тому що я, ну, по відчуттям я відчуваю, що це альпака, і оцей довгий ворс тільки в сурі. Тому що там в бебі альпаки в неї такий Короткий більш ворс. От. Я вже перейшла з резинки 2 на 2 на 6 на 2. І ось далі в'яжу по майстер-класу. Коли я дійду до того, що ось це буде вже в мене достатньо, тоді я почну там закривати маківку, як там в майстер-класі. Я все дивлюсь. Я спочатку його передивилась, а тепер я дивлюсь поетапно, коли мені який етап потрібен, тоді я ту частину піддивляюсь. Ось така в мене виходить шапочка. Це буде на подарунок також. Далі в мене є одна готова робота. Ось ці прекрасні шкарпеточки, які зв'язані з шкарпеткової пряжі Новіта. Це вісьминитка. І я в'язала ці шкарпеточки від миска, щоб вив'язати повністю всю пряжу. Дівчатка, я реально поділила пряжу навпіл і вив'язала все, просто ось поховала десь тут кінчики, ось. Тобто я вив'язала просто до останнього <laughs> сантиметру, можна так сказати. Вийшли шкарпетки на мій розмір. Я не підбирала секції. Ось. Тому ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Я їх вже попрала, заблокувала і буду носити. Вони такі, знаєте, не як оця шкарпеткова пряжа, ну, звичайно, типу Alize, Опал, а вони такі от, такі справжні, от, овечі, шерстяні, такі тепленькі. Не колючі зовсім, але от вони такі, от прям видно, що вони з вовни. І дуже гарна розфарбовка, я ж кажу, нічого не підбирала. В'язала без климу на підйому. У мене, в принципі, ну, вона мені підходить. От. І п'ятка бумеранг. Все в мене вийшло зв'язати без дірочок по майстер-класу Наді Лоліної. Тому ось така в мене вийшла тепла краса. Так, все, друзі. На цьому, я думаю, що я буду завершувати. Сподіваюсь, що я до свят зніму, може, якесь коротеньке відео, щоб вас просто привітати. Бо якось ще рано вітати. Сьогодні 22 грудня. Якщо я не помиляюсь, то так. Все, приємного вам перегляду і до нових зустрічей!